Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. У вівторок, 12 квітня, подання буде внесено до Верховної Ради. Моє рішення продиктовано кількома причинами. Політична криза в державі розв'язана штучно. Бажання змінити одну особу засліпило політиків і паралізувало їхню волю до реальних змін в країні. Процес зміни уряду перетворився на бездумний біг на місці. Автори кризи стали заручниками обставин і зробили заручниками всіх нас – уряд, суспільство, державу.
Коментуючи заяву пана Яценюка про відставку, можу сказати тільки одне, що для держави це добра подія. Чому? Перша причина, тому що, не вдаваючись в подробиці, чому це сталося, але пан Яценюк не користується підтримкою в суспільстві. Рейтинг у народу в нього дуже малий, і тому ті реформи, ті непопулярні кроки, які збирається чи проводив уряд, потрібно, щоб народ їх хоч якось підтримував. Сьогодні такої підтримки у пана Яценюка немає. Друге, це добре, тому що пан Яценюк загубив підтримку і в парламенті. Практично немає політичних сил, які підтримують його діяльність і готові підтримувати ті проекти законів, які генерує уряд. І така ситуація теж неприпустима для нашої держави. Третя причина, чому це добре для нашої держави, заява Яценюка про відставку, це те, що уряд під його керівництвом практично не спромігся вирішити ні економічних, ні соціальних проблем нашого суспільства. Так, вони були непрості, у нас ситуація складна в нашій державі, політична, економічна, соціальна, і навкруги держави, і на території у нас йде і військові події, і все. Але це не складає з нього відповідальності про те, що практично результатів досягнуто урядом цим не було ніяких. Чому? По-перше, сам пан Яценюк повинен був організатором бути, координатором всієї діяльності уряду. Але у нього, як ми бачимо, не вистачило організаційних здібностей і авторитету для цього. По-друге, той склад міністрів і їх помічників, які є в уряді, він говорить про те, що багато міністрів просто не професіонали в своєму напрямку. І очікувати від них якоїсь роботи в подальшому позитивної, плідної для нашої держави теж не приходилося. І тому ці три причини, вони говорять за те, що все ж таки заява Яценюка – це добра новина для нашої держави.